Співайте пісні українською мовою. Ми це все будемо записувати на відео, поширювати в інтернеті. І вас буде бачити вся Україна. А ваша дитина одержить приз за знання української мови, за знання вірша або пісні. І ми навіть тепер будемо робити інтернетне голосування. Хто набере більше голосів в інтернеті, той буде переможець місяця. Тобто ваш інтерес, щоб дитина, а до речі, і дорослі теж співають і розказують вірші.
Так що давайте собі разом.
Давайте разом. Щосуботи з 3 до 5 тут, на цьому місці. Нам позичили цей намет, оцей жовтий, нам позичили. І тут вже збираються всі люди небайдужі. І ми вас запрошуємо. Приходьте, може, у вас є якісь ідеї креативні, давайте разом робити.
А якщо це по радіо об'явить, там по газетах?
Ми по інтернету поширюємо, просто це громадський проект, у нас спонсорів нема. Но Бог чудесний, може, і спонсори знайдуться, щоб ми могли кращі призи ще купляти, ніж ті, які ми купляємо. І якщо у вас є якісь непотрібні вдома, якісь ігрушки, або може якісь книжки на українській мові, так ви, будь ласка, приносьте. Кожен приз ми поширюємо, це громадський проект, який спонсорів нема. Но Бог чудесний, може, і спонсори знайдуться, щоб ми могли кращі призи ще купляти, ніж ті, які ми купляємо. І якщо у вас є якісь непотрібні вдома, якісь ігрушки, або може якісь книжки на українській мові, так ви, будь ласка, приносьте. Кожен приз ми фотографуємо разом з дитиною.